Це конституційний обов'язок захищати свою державу, свій народ, і якщо ти здоровий чоловік, то, блядь, а що тобі мішає це робити? Страшно? Ну, типу, всім страшно.
Ну, існує такий стереотип, він подекуди може і відчасти правдивий, що, типу, ти підеш і пом... Ну, він не правдивий, ти підеш і помреш сразу, там тебе привезуть через три дні там в гробу.
Та ні. Ну, може, й помреш, може, й не помреш. Але, типу, це не аксіома і не правило. Ну, ні. Це знову ж таки, ну, елементи пропаганди і ПСО. Чи були такі випадки? Звісно, були.
Та були і не доїжджали. Ну, у нас же ж є там, ну,
В ракети прилітали в учебки. Звісно, були. Чи були випадки, що недостатньо підготовлені люди там заходили на позиції? Звісно, були. Чи були випадки, що піхота знімається з позицій, бо там вони недостатньо підготовлені, чи їм страшно, звісно. Чи були випадки, коли там С С О, чи ще, ще якісь, типу, там е, мега навчені підрозділи заходять, заводять піхоту, чи сидять з нею, щоб піхоті не було так страшно, тому що це люди умовно бусифіковані, їх там сорок днів повчили, чи скільки, два місяці, і не довчили. Чи є проблема з освітою, з підготовкою? Очевидно, вона є, це все треба вирішувати, але е, бусифікували і вбили через три дня, ну це хуйня.